Привіт усім! З вами Data Zen AI Podcast. Це проект від спільноти Data Zen Community. Наша ідея проста – допомагати розбиратися у світі штучного інтелекту. Ну, знаєте, легко і зручно. Де б хто не був. Саме тому ми є на всіх основних подкаст-платформах. Слухайте, коли зручно. А сьогодні ми зануримось у тему, яка, стає все більш актуальною. Це основи промпт-інженерії. Якщо простіше, як правильно, говорити зі штучним інтелектом, щоб отримувати від нього те, що нам справді потрібно. Бо ж, мабуть, бувало таке, що питаєш щось в ШІ, а відповідь, якось не зовсім те. Може, не точно, чи занадто загальна, або просто дивна. От про це і поговоримо. Що таке ця промпт-інженерія? Чому це взагалі важливо? І головне, розглянемо прості техніки, такі, щоб покращити запити, тобто промпти. Це будуть практичні поради, їх можна спробувати одразу. Якогось там суперскладного технічного досвіду не треба. Лише, цікавість і бажання трошки поекспериментувати.
Думаю, ця розмова буде корисна багатьом IT-розробникам, менеджерам, аналітикам, тестувальникам, всім, хто хоче ШІ використовувати ефективніше, особливо тим, хто тільки починає. Покажемо, що це цінно і, власне, не так же й складно. Гаразд, давайте починати з азів. Що ж воно таке, ця промпт-інженерія?
Ну, якщо зовсім просто, то промпт-інженерія – це, скажімо так, процес, або навіть мистецтво і наука. Як створити вдалі інструкції, тобто промпти для моделей ШІ. Головна мета – направити модель, щоб вона згенерувала саме ту відповідь, яка нам потрібна, на основі того, що ми їй дали. По суті, це вміння, знаєте, розумно формулювати запити, особливо для текстових ШІ в задачах обробки мови NLP. А самі промпти – це зазвичай такі собі текстові інструкції. Вони дають моделі контекст і, напрямок. Уявіть, що даєте завдання дуже талановитому помічнику, але він, трохи недосвідчений. Чим чіткіше пояснимо, що хочемо, тим краще вийде.
Окей, звучить логічно. Вміння давати чіткі вказівки. Але чому раптом стільки уваги саме цьому? Невже не можна просто, написати питання і все? Чи справді там кілька слів у запиті так сильно міняють гру? Навіть для тих, хто вже, так би мовити, не новачок у роботі з ШІ.
Відповіддю і справді класною, корисною вона саме в тому, як ми запитали. Добре продуманий промпт – це ключ до багатьох речей. По-перше, це допомагає, зменшити ймовірність оцих галюцинацій.
Коли ШІ щось вигадує чи дає неправдиву інформацію. Чіткі рамки – менше простору для фантазій. По-друге, значно росте точність і релевантність відповіді. Отримуєш те, що стосується саме твого запиту. По-третє, можна контролювати формат. Список, таблиця, код, текст певного стилю, що завгодно. Ну і загалом це просто підвищує ефективність. Використання мовних моделей стає продуктивнішим для конкретних задач.
Так, це правда. Буває, відповідь наче й по темі, а зовсім не те, що треба було. Тоді з чого почати? Якісь базові техніки є, щоб можна було от прямо сьогодні взяти і спробувати покращити свої промпти?
Почати варто з найголовнішого – це чіткість і конкретика в інструкціях. Це просто фундамент. Треба бути максимально точним і недвозначним. Не лишати місця для здогадок чи якихось інтерпретацій. Ще він же реагує на деталізацію. Чим конкретніше завдання, тим краще модель розуміє, що від неї хочуть.
Ага. Тобто, якщо я, наприклад, напишу просто «розкажи про Другу світову війну», це, виходить, не дуже добрий приклад?
Саме так. Це надто загально. Модель може видати, цілу поему про все на світі. Набагато краще уточнити. Наприклад, надай короткий огляд, десь 300 слів, ключових подій Другої світової війни в Європі. Зосередься на основних битвах та їхніх датах. Або, якщо інший аспект цікавить, поясни три головні причини початку Другої світової. Коротко опиши кожну. Бачите? Конкретніше – краще.
Угу. Тепер зрозуміліше. Деталі направляють відповідь. А що ще? Що ще важливо?
Наступний такий важливий момент – це надання контексту, контекстуальної інформації. Не треба змушувати ШІ вгадувати. Вгадувати деталі вашої ситуації. Якщо є якийсь важливий фон, ключові факти, обставини, додайте їх у промпт. Це допомагає заземлити відповідь, зробити її релевантною саме для вашої потреби.
Тобто, якщо мені треба резюме звіту, то просто написати «зроби резюме цього» може бути замало.
Дуже часто замало. Краще додати контекст. Наприклад, скажімо, я маркетинг-менеджер. Готую коротку доповідь для керівництва про продажі за останній квартал. Зроби резюме цього звіту, ось текст, зосередься на показниках нашої нової лінійки продуктів і вияви ключові регіональні тренди. Обсяг до 150 слів. Відчуваєте різницю? Модель тепер знає, для кого це резюме, для чого воно, або для творчого завдання. Замість «напиши оповідання» краще «напиши коротке оповідання до 500 слів». Жанр – наукова фантастика. Про першу зустріч людей з мирними інопланетянами.
Це справді змінює справу. Виходить, треба думати не лише, що запитати, а й як, враховуючи контекст. Цікаво, а які ще є такі прийоми?
Дуже корисна техніка – це призначення ролі або персони.
Можна прямо вказати ШІ, яку роль він має грати. Це впливає на все – тон, стиль, лексику, рівень деталізації. Модель ніби, вживається в роль і починає генерувати відповідь з позиції певного експерта чи персонажа.
Наприклад, попросити ШІ пояснити щось складне так, ніби він говорить з дитиною, чи щось таке.
Саме так. Точно. Замість «поясни теорію відносності» можна сказати «уяви, що ти вчитель фізики». Пояснюєш основи теорії відносності Ейнштейна учням 10 класу. Використовуй прості аналогії, уникай складної математики. Або «ти досвідчений шеф-кухар. Напиши рецепт класичного борщу з покроковими інструкціями для новачка». Це одразу задає потрібний формат, рівень складності.
Звучить потужно. А чи немає тут ризику, що це призведе до надмірного спрощення або навіть помилок, якщо роль, не зовсім пасує?
Гарне питання. Так, певний ризик, звісно, є. Якщо роль задана, скажімо, невдало для конкретного завдання, це може вплинути на якість. Наприклад, просити першокласника пояснити квантову фізику. Результат буде, м'яко кажучи, не дуже точним. Тому роль має бути релевантною. Але загалом, у більшості випадків, це дуже ефективний спосіб налаштувати стиль і рівень відповіді.
Добре, це варто спробувати. Що ще маємо в арсеналі?
Четверта важлива річ – це визначення формату виведення. Не забувайте чітко вказувати, як саме має виглядати результат. Потрібен нумерований список чи таблиця, текст у форматі JSON, може електронний лист чи код певною мовою. Вкажіть це. Це робить результат одразу готовим до використання і допомагає структурувати відповідь.
Наприклад, замість «дай поради, як заощаджувати енергію вдома», треба сказати.
Краще сказати так. Надай 5 практичних порад, як заощаджувати електроенергію в міській квартирі. Відформатуй відповідь як нумерований список. Для кожної поради додай коротке пояснення, одне-два речення, і приблизну оцінку економії – висока, середня, низька. Це ж набагато конкретніше і корисніше, правда?
Так, одразу ясно, що отримаєш на виході. Дуже практично. Що далі?
П'ята техніка. Вона може бути надзвичайно ефективною, особливо для таких специфічних завдань. Це використання прикладів. Або так званий few-shot prompting. Ідея в тому, щоб показати ШІ кілька прикладів того, що саме ви хочете отримати.
Тобто дати йому кілька зразків, і як це працює.
Саме так. Ви просто в промпті надаєте кілька пар. Ось вхідні дані, ось бажаний вихід. Це допомагає моделі зрозуміти ваш шаблон, стиль, логіку. Наприклад, якщо треба класифікувати тональність відгуків. Замість просто «класифікуй цей відгук» можна зробити так. Приклад 1. Відгук. Дуже задоволена покупкою, швидко доставили. Тональність позитивна. Приклад 2. Відгук. Товар прийшов пошкоджений, сервіс жахливий. Тональність негативна.
Тепер класифікуй цей відгук. Нормальний товар, але чекав 2 тижні. Навіть один-два якісних приклади можуть суттєво покращити точність, особливо для завдань, які модель, можливо, не бачила під час свого навчання.
Цікаво. Це виходить таке собі міні-навчання прямо всередині запиту. А що ще важливо пам'ятати?
Шоста порада – це простота і пряма мова. Уникайте надто складної лексики, формальної, заплутаної, двозначної, у своїх промптах. Чим простіше, чим зрозуміліше формулювання, тим менше шансів, що ШІ вас неправильно зрозуміє.
Тобто не варто писати щось таке, як «Чи не були б ви такі ласкаві надати вичерпну експлікацію бенефітів, асоційованих з регулярними фізичними вправами для кардіоваскулярного здоров'я?»
Точно, саме так. Набагато краще запитати прямо. Яка користь від регулярних фізичних вправ для серця та судин? Коротко, ясно, по суті.
Зрозуміло. І, напевно, є ще якийсь базовий принцип, останній.
Так, сьомий. І він дуже важливий – це ітеративне вдосконалення. Ну, не завжди вдається отримати ідеальну відповідь з першого разу. Prompt інженерія – це часто процес. Процес спроби помилок. Отримали відповідь, яка не влаштовує. Не біда. Проаналізуйте її, що було добре, а що ні. Потім трошки змініть промпт, додайте конкретики чи контексту, чи приклад. Змініть роль і спробуйте знову. Кожна спроба – це крок до кращого результату. Сприймайте відповіді ШІ як зворотний зв'язок на якість вашого промпта.
Ага. Тобто, якщо ШІ дав якесь занадто складне пояснення, можна йому прямо сказати: «Це було заскладно, перепиши, будь ласка, простіше, ніби пояснюєш старшокласнику, але збережи основні ідеї про тему». Це виходить такий собі діалог?
Абсолютно вірно. Це процес спільного навчання, можна сказати. Ви вчитеся краще формулювати запити, а модель в рамках конкретної розмови краще розуміє ваші потреби.
Чудово. Ці сім технік – чіткість, контекст, роль, формат, приклади, проста мова та ітерація – це вже виглядає як такий солідний набір інструментів, щоб покращити результати. А чи є ще щось, можливо, трохи складніше, для тих, хто хоче копнути глибше?
Так, є ще кілька цікавих підходів. Вони можуть стати в нагоді для складніших завдань. Коротко про них розкажу. По-перше, техніка ланцюжок думок – chain of thought англійською. Для задач, що вимагають логіки чи математики, можна попросити ШІ думати крок за кроком перед тим, як дати фінальну відповідь. Просте додавання фрази типу «поясни свої міркування крок за кроком» часто значно підвищує точність.
Тобто змусити модель показати, як вона думає?
Саме так. По-друге, використання роздільників. Це символи, ну, як три зворотні апострофи, чи решітки чотири штучки, чи знаки рівності три юрлички. Вони допомагають візуально відокремити різні частини промпта, інструкції, дані, приклади. Це покращує читабельність для моделі. По-третє, важливо пам'ятати про обмеження. Більшість ШІ не мають доступу до інфи в реальному часі. Їхні знання обмежені датою останнього оновлення. Тому запити про поточні події чи там ціни можуть бути неактуальними. Краще питати про принципи, фактори, історичні дані. По-четверте, іноді корисно просити обґрунтування. Чому ти так вважаєш? Наведи аргументи. Це може спонукати модель перевірити свою логіку. По-п'яте, для дуже складних завдань можна використовувати ланцюжок промптів, розбивати велику задачу на кілька менших послідовних кроків, де результат одного кроку стає вхідними даними для наступного. І нарешті такий цікавий підхід – саморефлексія. Можна попросити модель саму себе перевірити. Свою відповідь на помилки чи недоліки. Наприклад, після генерації коду. Переглянь цей код, чи є в ньому помилки або можливості для оптимізації.
Вау! Попросити ШІ перевірити самого себе. Це цікава ідея. Дякую, це дуже корисні доповнення. Отже, якщо спробувати підсумувати, найважливіше для тих, хто хоче почати ефективніше працювати з ШІ, які ключові поради варто запам'ятати?
Ну, головне – це не боятися експериментувати. Це перше. Але якщо виділити ключові принципи, то це: будьте чіткими і конкретними в інструкціях, надавайте контекст, коли це важливо, використовуйте приклади для складних чи специфічних завдань, призначайте роль, щоб налаштувати стиль, вказуйте бажаний формат результату, пишіть простою і зрозумілою мовою і, найголовніше, ітеруйте. Аналізуйте відповіді та вдосконалюйте свої промпти. Це навичка, вона розвивається з практикою.
Дуже дякую за таку змістовну і, головне, практичну розмову. Справді сподіваюся, ці поради допоможуть нашим слухачам налагодити кращий діалог зі штучним інтелектом, ну і отримувати від нього більше користі.
Безумовно. І варто пам'ятати, найкращий вчитель – це практика. Пробуйте різні підходи, комбінуйте ці техніки, дивіться, що працює найкраще саме для ваших задач. Іноді, знаєте, навіть невеличка зміна у формулюванні може дати напрочуд кращий результат.
Згоден на всі 100. Щоб не пропустити наші майбутні розмови про штучний інтелект, його можливості застосування, підписуйтесь на Data Zen AI Podcasts, на Spotify, Apple Podcasts, ну і на інших платформах, де ви зазвичай слухаєте подкасти. Ми дуже цінуємо зворотній зв'язок. Якщо є теми зі світу ШІ, про які хотілося б почути більше, або якісь конкретні питання, сміливо пишіть нам.
Ваші ідеї допомагають нам робити контент кращим, кориснішим для спільноти DataZen. А ще більше цікавих матеріалів, статті, записи наших мітапів і онлайн, і офлайн, інтерв'ю з фахівцями – все це є на нашому сайті datazen.top. Заходьте, там багато всього. Дякуємо, що провели цей час із нами, а наостанок така невеличка думка для роздумів. От сьогодні ми вчимося краще розмовляти з ШІ. А як зміниться наша взаємодія з технологіями, коли ШІ навчиться ще краще розуміти нас? Навіть без ідеальних промптів. Подумайте про це. До нових зустрічей в ефірі. На все добре!